Новий робочий день, якщо правильно назвати. Ну, як робочий. Влага закрита, все зроблено. Е, Що? А що, нам і нема що й в полі робити зараз.
Нам, да.
Вітальон їздить, халтурить трохи десь буває. М, Папа Жорко сьогодні вже домой приїде. Зараз Вітальон захалтура сьогодні. Завтра свинку вб'єм. Да, Вітальоша? Сьогодні теж. Сьогодні поїдемо. Я не знаю, може поїдемо, поди- покажемо, як Вітальон весною дискує.
Конечно.
Це що ти по якої по дисковка по дисковці буде?
Да, дисковка по моей дисковке по семечке. Це я в тому году дискував. І дисковка по дисковке после АГшки, после стерні.
Ну, коротше, поїдемо, покажемо, що Вітальон творе. Не знаю, що там ще в цьому відео буде, чесно, навіть не знаю. Е, В планах поїхати е, теж в сусіднє село до знайомого, поснімати закриття влаги. І ще була ідея теж поїхати до знайомих. Е, Х Т З буде з культиватором. восьми чи десятиметрові ті культиватори?
У кого?
Ну, дядь Саша і в Льоші.
Е, восьми.
восьмиметровий Джон ходить з культиватором таким і Х Т С ходить з таким культиватором.
Тільки дядь Саша труби і гребенка, а дядь Льоша.
Ну, коротше, покажемо чуть-чуть. Вітальйон відкрив сезон дисків. Ну, щось два гектара він захалтурив, а дев'ятку в нього не вийшло по стерні. Наверно, горнуть почало, що він круг зробив. А, ого. Піздець. Вибачаюсь, ну, каток замурував. Зараз хтось буде займатися упражненнями. Сиро, значить. А так, сиро, сиро, дивіться. Якби, ну, на задній почало, да, налипати, замурував каток. В принципі.
Що?
Что там, Витальон, ваши комментарии?
Каток забивається. Диски.
Сиро?
Та ну диски, бач, не забила. Каток я б Кристини думав, що Андрей заборонував і влагу закрив. А зайшов сюди, вроді і пішло поначалу, а потім
А, там було забороновано після дисків і лучше, да?
хуже, ще більше.
Фу. А, ти там теж на двойки не получилось?
Ні, не вийшло.
А, що, їдемо домой довбать каток?
Їдемо домой. Я там видав був, ну це ще менше забило, було більше забило.
Так, у Вітальона дисковка не пішла. І ми вирішили приїхати вам поснімати контент. Ми на полі, виходить, приїхали до дядька Ігоря. Він каже, трохи стісняється на камеру говорить. Ну нічого, всі стісняються, потім починають говорити. Е, показати, вони боронують посіви. Чого боронують? Вони кинули, ну, удобряли тут, виходить, Румом. Вони по мерзлоталому кидали румами. І зараз дають дихати. Пружиною бороною, ну М Т С доїжджає. Ну, ми зараз поснімаємо, покажемо. Е, бо хтось нас питав, чого сівалкою, а не румом. Сівалкою, коли ти кидаєш, во-первых, що ти під корінь кидаєш, і ти одновременно даєш дихати. А зараз, виходить, вони кинули румами, а тепер треба дати дихати, щоб е, все було good і пшеничка. Пшеничка тоді на глазах міняється, красивіше стає. Та й бур'янець якийсь, як можете бачити, трошки бур'янця, і бур'янець убирається. Кстати, ну це ми вже на осінь приїдемо, поснімаємо, як вони будуть сіяти. Бо не вспіваємо реально, треба ще вдома щось зробити. І теж дядь Ігор каже, поїдьте поснімайте, вони підкармлюють, ну трошки як далеченько вроді від нас. Ну нічого, колись поснімаємо. Е, посів партнером, подивіться, як круто партнер сіє, як рядок лежить, як густо. Ну, реально круто. Ну, ми покажемо це все. Все покажемо і розкажемо. Так, боронують, виходить, я не знаю, як правильно, глибина це чи не глибина, на четвертому діленні. Десь тут виставляється, виходить, а, чи угол атаки, короче, шість діленій боронується на четвертому. Вообще, дядько Ігор каже, що лучше б боронувати би на п'ятому, каже, ну, пшениці трохи є де слабі, вони боронують зараз на четвертому, бо на п'ятому трошки можна повидирати пшеницю.
Вообще, може хтось подумає, дядько Ігоря є агроном. Просто Сережі немає тут, щоб він нам розказав. Колись буде Сережа, він нам розкаже, да? По, як сказати, по-научному, по-правильному. Зачем боронувати, як і що. Кстати, можете побачити, як ось проходить борона. Вона дала дихати і ось, дивіться, бур'янець вирваний. Получається, ну, пружиною дуже круто проходить. Вітальон, може ти скажи, ти ж нас теж учишся. Зачем боронувати після рума? Бо задавали вопрос в коментах були.
Та корку збить.
Корку і бур'янець вирвати теж.
Корку.
Так, ми з Вітальйоном трохи поснімали. Красиво получається після цієї борони пружини. Ну, процентів п'ятдесят, якщо не більше, да, убирає бур'яна.
Да, сінянку вбирає, здоровий, конечно.
Вітальйончик, що там?
Да, це щось ще даже без
Да.
Ну все, бач, як зараз починає набивати.
Щас скажуть, це такі диски, це два катка винуват.
Зачем тут? Отут оці.
Це влага, да, Вітальйон?
Та да, вона все як глай.
У нас на годиннику без двадцяти шість ранку. Такий схід сонця. А ми з Вітальйончиком на полі, тільки не в себе, а приїхали на халтуру. Нам треба за сьогодні шістдесят гектар заборонувати на дві борони. Ну, я думаю, це не проблема буде. Тим більше, тут два куска, грубо говоря, по, грубо говоря, по двадцять п'ять і двадцять вісім гектар, чи двадцять дев'ять гектар. Вони длинні, полетели. Кстати, сейчас якраз пригодиться оця обгонна муфта. Витягну пальчик, зачем мені на передку, щоб кардани крутилися. Ой, на бороновки, щоб кардани крутилися. Зараз пальчик витягну і полетели. Хто ще не знає, то да, тут обгонна муфта стоїть оця. Добре, розкладуємося і полетіли. Так, двадцять минут першого і п'ятдесят вісім гектар. Ну там п'ятдесят вісім з кусочком, да?
п'ятдесят сім Я п'ятдесят вісім.
п'ятдесят вісім, хай. І ми з Віталіоном закончили. Це ще ми минут двадцять стояли, були трохи перекурювали. Бо срака боліла. Ти довольна?
А що мені, дивлюся, щось почав бити. Ну, то мелочи жизни.
Все, полетели. Ми відборонувалися. Дома. Що? По розходу десь по літри три. Це з переїздами. Наскільки по переїзду? Кілометрів п'ятнадцять ми їхали?
Ти думаю?
Більше, чуєш, аж під кафешку то більше. Ну, коротше, з переїздами по літри три. Віталіон мост хоче тапа долить. А взагалі, я не знаю, бачив, хто не бачив, та стой, покажи. Лайфхак, як ми доливаємо, якщо треба бортові.
Ну да, туда вообще отлично. И полетели.
Да, в ці ось вообще чух-чух і залив. Кстати, по юмчику. По юмчику ми з Віталією заборонували. За два дня шістдесят заборонував? Ні, не шістдесят. Гектар п'ятдесят я заборонував. сорок. Ні. В перший день ми, считай, під сорок вдвоєм. І тоді під п'ятдесят.
десять, десять, десять і шість, і десять, сорок. Ну, десь гектар.
Під п'ятдесят плюс-мінус. То юмчик масла ні каплі не взяв. Бо до нас приїжджали його дивитися. Коротше, не захотіли купляти, бо типа і він масло їсть, і це, і на високих оборотах щось не те. Ну, коротше, не знаю. Я два дня відборонував, проблем нуль було. Да, па? Кажу за юмчика, кажу, отборонував два дня, кажу, ніяких не проблем, нічого, кажу, і цей.
Ну, єдине, що вернула солярка і
І солярка забивалась коли? Коли мало ставало. Долили півбака, і вона не забивалась. Так диви, я ходив юмчиком второй, сьогодні Жорко сідьмой пішов, то Віталя мене доганяв. А юмчиком, ну, що в Жорки сідьма, що в юмчика втора виходить.
Наверно, да.
Ну так же ж ти та поток.
Да, десь так.
Нормально. Так, у нас сьогодні двадцять четверте березня. Ми продовжуємо з Віталією халтурить, калимить, я не знаю, як кому краще нравиться, той так і називає. По найму їздить. Поки є время, якусь копійку та й зарабатуємо. Вчора ми з Віталією заборонували, виходить, приїхали. Можна було вчора поїхати дисковку цю зробити. Ну, якось неохота було, трошки заморилися, коротше, ну його в баню. Время є, рішили сьогодні. Я Жоркою буду їхати, там у мене там невеличкий, типа, калимчик, два гектара задіскувати. Надо АГшки не пішли, щось підзабивало каток.
Бо
Ну там просто дисковка і забороновано і набивало трохи каток. Буду АГшкою. Культиватором не варіант, бо можна там просто одна дисковка після соняха і можна повиламувати стовби. Ну, коротше, повиламувати як повиламувати, но культиватором не лучше АГшечкою.
А Віталій їде там дев'ять гектарів, йому треба дискануть цими дисками. Цепляється і полетіли. Ну, поснімаю, покажу по-любому. Папа последньою гешкою халтурив, граніти собирав. Папа.
Так, дай ломик на я його виковиряю зараз отсюда. Ну.
А я й не бачив, скільки вона стояла. Він, мабуть, вниз опустився і там і стояв.
Ну да.
Фіга собі. Зробив я вже цих два гектара. Получилось, я вам скажу, дуже непогано. Та, в принципі, по весні волога є, то грудочка взагалі мінімальна була. Ще пару раз культиватором перед е, посівом і взагалі грядочка буде. Ну, і, в принципі, я ж кажу, цих два гектара я раз-раз і зробив. Зараз лечу додому. Е, луцерка, у нас там стара луцерка, вона нам, в принципі, вже не треба. Е, та й, в принципі, я ж кажу, в селі вже тих і коров, і телят нема, щоб комусь віддати. Ми її задіскуємо, ті городи, і що? Буде пари, буде посіяна пшениця в цьому році там. Дискувати, да, вже покажу. Дискувати зараз буде, я перший раз зайду АГшкою, а Віталя закончить тих дев'ять гектар на халтурі, приїде, Віталя зайде зеленими дисками. Кстати, може буде вам і інтересно, побачимо, як два сліда після АГшки і ті диски, як зроблять яку грядочку. Приїхав додому, а папа тут красоту наводить.
Угу.
Що ти здесь?
Що? Їбуся, вимиваю все.
Ну, да.
Що тут перебирав?
Піду покажу, що ти на цьому, на сівалки вже зробив. Вай, диви. Вимив. Ти що, ще й бензином мив? Бензином мив щось?
Ага, бензин, солярой.
Вроді таке, як нежирне. Вона буде дишель, зараз візьму, помию, з солярою вимию. А що, видно було, що колечком хана було?
Ну так він пускав де? Він з-під трубки ж пускав, я йому вже всі поміняв. Під трубкою просто там на трубці должна бути железна шайбочка. Пластмасова і колечко. Ну ось вона тут на трубці.
Угу.
Железна, пластмасова і колечко. А там железної не було, пластмасова і колечко. Воно видавило колечко тут.
Я понял. А на цьому?
На цьому? А я откуда знаю? Ні, на цьому не було, ну, колечок пластмасових нема, але резинові ці, то есть, железні шайбочки є. А цей же ж, це я не знаю, це у нас лежав.
А.
Може він і не тік, я не знаю. Це я не...
Ну, короче, лучше перебрати. Не, ну в мазуті був в мазуті, лучше перебрати вже раз.
Да. Да, да.
Зробити. Рем допомагає тобі, да?
Ага.
Рем, Ремуля, ти.
Курей тільки ганяє.
Ти допомагав папі? Ах ти Ремуля. Сіна.
Я вже роздісковую город. Получається, в принципі, непогано. Звісно, зараз ще побачимо, як після тих дисків буде. Но уже, если в два сюда гешечкою пройти, вообще буде тоже красиво. Сейчас побачимо, я задискую, Віталік десь через часа полтора зайде нашими цими зеленими дисками. Який фон буде.
Рем, помахай привет.
Так получилося задискувати городик. Тут я ж кажу, блін, луцерка, наверное, год сім, вісім. І плюс по цьому, по нашому городу, то комбайнами, то тракторами, то машини розвертались. Твердувато аж підкидувало бувало. Ну, а гешка справилася. Во второй слід вообще вже грядочка получається. Зараз побачимо, Вітальйон прилетить. Тими дисками зеленими пройде. Харвестом побачимо, як вони зроблять. Заїзди трохи пороздисковував. По буграми були тут пороздисковував. Ну, нічого, зараз Віталій буде підравнювати. Тут садочком мотоблоком зробиться. Що? Ну так получается, побачимо. Це зараз дисками, а потім КПСом, скорее всего, будем все время гонять. Сейчас обдуваю диски і ставлю їх на стоянку їхню. Так, будемо тестувати зараз циліндр.
Протестували тільки що циліндр. Та підсоединили, просто під'їхав туди-сюди. Раз п'ять, так скажем, потягав. Вроді везде сухо. Так, течей ніде вроді немає. Поки що. Время покаже. Папа каже, що чуть-чуть циліндр, оказується, на ньому. Ой, циліндр. Шток підігнутий. Ага, ну, кстати, видно. Бачите, є чуть-чуть. То, возможно, може отут начать сопліть. Може. А там время покаже. Якщо не буде сопліть, буде хатить. Буде сопліть. У нас ще є один циліндр, переберемо, зробимо. А сюди купимо новий шток. З гайкою цей поставимо. Переберемо ще раз, коротше. Ну, побачимо. Старий циліндр перебрали, то на К П С Віталій. Побачимо. Ні, ну.
Ну що, резинки всі нові, все.
Ну це за що того, що ти казав, що шток зігнутий.
Да, отут чуть, ну він чуть-чуть на є, що, да, що дугою на то може, на.
Воно видно на камеру даже воно. Ну, блін, диви, в Андрія на тракторі був ото, ну, що набилося на мосту. Зігнутий скільки шток був і не тік.
Ні, ну він же ж плавно, воно про.
Да. Коротше, буду вимивати дишло соляркою та й погнали. Залітає італьйон дискувати. Зараз побачимо. Підуть мені? Та должні піти, воно не сильно глибоко гешка зробила, бо поки цей корж зняла. І тут уже сухо нормально. Чого цей заїзд роздісковуємо? Просто щоб ровно було. Та огонь. Уже перевертає лучше. В принципі, що після гешки вторий слід, що після цих вторий слід.
Да?
Оце.
Оце куди корник, який дійсно, як я думав, вообще хрон сразу. Думаю, де він взявся цей хрон? Ніфіга собі. Люцерочка, да. А що тепер кроликам рвати?
Акацію.
А люцерка? По сусідам будемо ходити?
По сусідам, сусідів немає.
Красиво получается. Ну як, трава вроді ще зверху є, але вона підсохне. Грядочка просто получается м'ягенько-м'ягенько, вже грудки немає після цих дисків. Так. Вітальйон закончив е, дискувати город. Диски в стойлі, обдуті. В городі дощики передають на четвер. Ну, дай Бог, щоб дощик пройшов. Дощик надо. Дощик всегда надо. Як би не було, но всегда дощик надо. Е, Дозаправляється до повного, трактор в стойло. Та й, в принципі, можна трошки віддихнути, роботи такої сильної немає. Трошки будемо відпочивати. А ви підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. До нових зустрічей.